Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо розбиратися з задачею, яку пропонували на ЗНО в 2000 розібратися з тими основними моментами тої задачі. Тут я його маю вже побудовано, то ви знаєте, як циліндр виглядає. Так, і тепер осьовий переріз є прямокутник ABCD. Отже, осьовий переріз, значить, це є переріз площиною, яка перетинає основи циліндра по діаметрах. Тобто АД і БЦ, то є в мене діаметри. І тут важливо, як ви ставите букви ABCD, важливо уважно читати умову задачі, бо там написано, що сторона АД лежить в нижній основі циліндра. Отже, АД ми посадили в нижню основу циліндра. І збоку я завжди кажу своїм учням побудувати те, що відбувається в основі. Тобто в основі циліндра лежить круг, я його от побудувала у вас перед очима, і АД – це є діаметр круга, О – центр круга, для того, щоб ми то бачили. Так, тепер далі діагональ АС перерізу дорівнює Д. От ви бачите побудовану діагональ АС, і вона дорівнює D. Ну, то можна би було теж записати, що АС дорівнює D. Записали. І тут ще є важливо, що вона утворює з площиною нижньої основи циліндра кут бета. Ну, чисто інтуїтивно, я думаю, що ви всі поставите той кут бета ось тут. Я запишу відразу, що кут САД дорівнює бета. Чому той кут є там? Чому ми його тут поставили, той кут? Бо це є кут нахилу похилої АС до площини основи. Оскільки СД, то є, маєте перпендикуляр, СД перпендикуляр до основи, АД відповідно проекція, тому кут САД то є той кут, котрий нам треба. Кут нахилу похилої СА до площини основи. Так, про цей кут, ну, з цим кутом переважно немає ніяких питань, але так на всякий випадок ми його з вами уточнили трошки. Так, тепер на колі нижньої основи вибрали точку К, причому так, що градусна міра дуги АК дорівнює 90 градусів. Отже, градусна міра дуги в тих всіх круглих тілах, в циліндрі, в конусі завжди є мова про ті дуги. І градусна міра дуги, маєте просто знати, що вимірюється величиною відповідного їй центрального кута. То я мушу побудувати кут такий, щоб він мав 90 градусів і був центральний. Тобто, і там в мене утвориться та точка К. Отут вона буде, бачите, точка К.
От дуга АК міряється відповідно кутом АОК, тобто величина дуги АК, то є величина кута АОК, і він дорівнює 90 градусів за умовою задачі. Так, то ту точку К поставили, давайте ще поставимо її на просторовий малюнок. Ну, десь приблизно отак я її поставлю. Точку К. Маю ту точку К. Тепер далі. Далі. Зобразити на рисунку заданий циліндр. Ну, це ми зобразили. Тепер вказати кут гамма між площиною КБД і площиною нижньої основи. Тобто є така якась площина КБД, і площина нижньої основи. Я напишу нижня основа. От кут між ними нам потрібно відшукати. Той кут між ними, де він є, і його треба буде обчислювати, то нам треба буде той кут шукати. Так, тепер де та площина КБД? То, очевидно, що треба Б і К з'єднати. Тут з'єднаємо Б і Д з'єднати. І К і Д з'єднати, щоб та площина утворилася. От вона є. К, Б, Д. Так, ну, очевидно, що то трикутник, оцей КБД, то є кусок тої площини, котра перетинає циліндр. В принципі, нам достатньо дивитися на той трикутник, щоб знайти кут нахилу тої площини, яка проходить через точки К, Б і Д до площини основи. Можна, звичайно, її добудувати так, щоб вона перетнула повністю циліндр. Для цього треба провести хорду паралельну до КД з точки Б в верхній основі і закінчити цю площину. Але я думаю, що в цій задачі нам достатньо дивитися на той трикутник БКД. Так, тепер будемо розбиратися, от що то в нас є така за конструкція. По-перше, подивимося на нижню основу. На нижню основу. Дивіться, АД діаметр, точка К лежить на колі. Причому ще й КО перпендикулярне до АД. То якщо я ті от точки Д і К з'єднаю, і А і К з'єднаю, так от, то я утворю трикутник АКД. Той трикутник АКД особливий тим, що він має стороною діаметр кола. І тому кут К в ньому дорівнює 90 градусів. Кут К дорівнює 90 градусів. То є прямокутний трикутник, то ви теж мали би його впізнавати. А якщо ви призабули, то кут АКД є вписаний, який спирається на діаметр. І оцей вписаний кут, який спирається на діаметр, він завжди дорівнює 90 градусів. Тобто тут я можу собі вже поставити, оцей кут має 90 градусів.
Так, є таке. Ну, крім того, ще ви бачите, що КО в ньому є медіана, то ми взагалі можемо оці от кусочки, то є радіуси і ОК радіус. Тобто тут утворилися прямокутні рівнобедрені трикутнички. Отут воно нам пригодиться. Тут є кут 45 градусів, тут є кут 45 градусів. Ну, відповідно, тут і з тої сторони також. Так, отже, є такий особливий оцей трикутник. Рухаємося далі. Тепер будемо дивитися на трикутник БКД. Трикутник БКД. Так, що то є за особливий трикутник? Дивіться, для цього я АК з'єднаю, А і К отут ще. І тепер буду дивитися на той трикутник БКД. Отже, АБ то є висота циліндра, то є перпендикулярно до нижньої основи. Відрізок АБ. До нижньої основи. Тоді БК можна розглядати як похилу. БК буде похила. Тоді АК, відповідно, проекція. АК проекція. Так. Тоді, що я знаю про проекцію АК? АК є перпендикулярне до КД, то ми вияснили вже, бачите? То ми говорили, що кут АКД дорівнює 90 градусів. Тоді я можу зробити висновок, тому БК також буде перпендикулярне до КД. То є наша теорема про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри. Так? Отже, я до чого договорилася? Що трикутник БКД, оцей, про який ми казали, має кут К 90 градусів. От, ще маємо одне відкриття в цій задачі. Тепер вже ми підібралися до того моменту, коли можна будувати той кут гамма. Ви вже, напевне, про нього забули. Це є кут нахилу площини БКД до площини основи. Так, як побудувати кут між двома площинами? Отже, ви маєте то зрозуміти, що треба спочатку побудувати, відшукати пряму перетину цих двох площин. Тобто, в даному випадку площина БКД, я запишу, площина БКД перетинає нижню основу, нижня основа, отак напишу, по прямій КД.
По прямій КД. Значить, мені треба пошукати два перпендикуляри, які проведені в нижній основі і в площині БКД до КД. Тобто це буде той мій кут між тими двома перпендикулярами. Перший перпендикуляр ми дослідили, і другий ми вже дослідили. То АК у нас є перпендикуляр до КД. То ми вже говорили з вами, та? То ми вже вияснили, що АК перпендикулярне до КД. І другий перпендикуляр БК теж перпендикулярний до КД. Другий перпендикуляр БК. І тому кут БКА, то є той мій кут гамма. Ось він. Оцей кут, то є мій кут гамма. Отут я його позначу. І ми його от відшукали. Бачите? Оцей кут БКА. От такі от тут є, треба зробити маніпуляції, треба подосліджувати просто, як та конструкція побудована, для того, щоб ви той кут могли відшукати. Ну, але важливо, щоб ви якісь теоретичні моменти знали. Бачите, геометрія складна тим, що є багато теорії, котру треба тримати в голові, і тому задачі розв'язуються не так просто. Так, тепер ми можемо приступати до того, щоб той кут порахувати. Що ми з того всього маємо, бо ми вже забули, напевне. Ми маємо діагональ АС, яка дорівнює Д. Оця діагональ АС дорівнює Д, то я її підпишу. І маємо кут бета. І більше, в принципі, нічого не маємо. Так, як шукати кут гамма? Очевидно, що той кут гамма є в трикутнику БАК. БАК. В ньому кут А 90 градусів. Це є наш основний той трикутник, з якого ми той кут гамма будемо тягнути. Тепер в ньому, в тому трикутнику, треба якось виразити АК, або БК, або АБ з тих наших даних, з того всього, що ми маємо. Ну, що ми можемо знайти? Можна взятися до трикутника перше, до трикутника, давайте я так і поставлю перше, АДЦ, до трикутника АДЦ, в ньому кут Д 90 градусів, бо я там маю діагональ АЦ, і я можу порахувати АД. І кут бета я ще маю там, очевидно, так? Отже, я можу порахувати АД.
АД візьму косинус кута бета, то АД буде D помножити на косинус бета. АД. Що таке АД? АД то є мій діаметр, тобто радіус основи циліндра, це буде D косинус бета поділити на 2. Радіус я маю. Так, ще з того трикутника я можу порахувати АБ. АБ. То буде катет, АБ то буде дорівнювати СД. Може так, щоб вам було зрозуміліше, СД. А СД то буде катет навпроти кута бета, і там тоді можна взяти синус того бета. І то я дістану D помножити на синус бета. Отже, я маю АБ. Так. Тепер мені треба знайти, напевне, в тому трикутнику, що я вже маю? Вже я маю АБ. Так? АБ, але мені мало АБ, значить треба ще АК. Як я можу знайти АК? Щоб знайти АК, давайте повернемося до того нашого кола. От ви його бачите перед очима. І радіус, якщо я вже маю, то то буде гіпотенуза в маленькому трикутничку АОК, або можна взяти великий трикутник АДК, який прямокутний і рівнобедрений, та в ньому оті от катети є рівні, то катет прямокутного рівнобедреного трикутника можна рахувати. Та? То ви порахуєте той АК вже з якого трикутника хочете. Ну, можна написати, наприклад, з трикутника АКД. АКД. В ньому кут К 90. І гіпотенузу ми знаємо, можна взяти косинус кута 45 градусів, і тоді ви дістанете, що АК дорівнює D косинус бета поділити на корінь 2. То якщо ви візьмете, наприклад, косинус кута 45 градусів, то я думаю, що ви з тим справитеся. Отже, я вже маю АК. І тепер, як я вже маю АК, отут давайте я його виділю, отут я маю АК і маю АБ, то я вже можу братися до тангенса кута гамма. То я запишу, так, то мушу трошки підсунути. Я запишу тангенс кута гамма, це є відношення протилежного катета АБ до прилеглого катета АК. Так, тепер можна підставити. Замість АБ ставлю D синус бета.
Замість АК я підставлю D косинус бета. І оцих корінь 2 воно опиниться в чисельнику, бо я на нього ділю, на корінь 2. І тоді я дістану остаточно, де можна скоротити. І я дістану корінь 2 синус бета і в знаменнику косинус бета. І це дорівнює корінь 2 тангенс бета. Так, оце я буду мати тангенс кута гамма. А якщо я хочу записати сам кут гамма, то я запишу гамма дорівнює арктангенс від отої величини, котру я дістала. Корінь 2 тангенс бета. Так, от я вже маю той кут гамма. То давайте ми тепер ще глянемо, як то відбувається в просторі. Так, отут ви бачите перед собою той наш циліндр, про який ми говорили так довго. І тут є той переріз ABCD. Бачите, от є осьовий переріз ABCD. І тут є побудований той трикутник, де ми шукали кут нахилу площини того трикутника до площини основи. От той трикутник БКД. Бачите його? От він є. От. І видно тут дуже виразно видно, що той кут БКД, про котрий ми доводили за теоремою про три перпендикуляри, що він дорівнює 90 градусів. Бачите, БКД. А от кут нахилу того трикутника до площини основи, от ви бачите таким оранжевим кольором, оце буде той кут БКА, кут гамма, про котрий ми з вами казали. От він є. От можна так собі подивитися ще, от як то відбувається в просторі. Я вам посилання на оцю фігурку залишу в описі під відео, ви собі зможете покрутити, подивитися, як виглядає в просторі оця вся конструкція. Так, ну я надіюся, що ми з тою задачею з вами розібралися. Така вона незвична трошки, може, але корисна тим, що тут оці кути дуже так добре видно, і ви собі повторили і теорему про три перпендикуляри, і кут між площинами, і кут між похилою і площиною. Бачите, в одній задачі перевірили чуть не половину стереометрії. Так, ми будемо так час від часу з вами розбирати ті завдання, котрі були на ЗНО, бо корисно до них дивитися, бо аналогічні будуть на НМТ. Ну, зрозуміло, будуть трошки, може, простіші, а може і не будуть простіші, тому не налаштовуйте себе на те. Так, і не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!